Пане Денисенко, там дивіться, на двох депутатів відкрита кримінальна справа. Ольга Романовна, зрізали історію Ірпіня. Дуб п'ятсот років лежить на території Зеленбуду. Я всіх запрошую сюди. Ось дивіться, його корінь, чуть-чуть тільки поранений, дивіться. Вони не встигли, бачите, вони не встигли допиляти. І його привезли, що я кожен день тут хожу, його не було, я ж тут кож-, я питаю, чого без чіпів все остальне там. Ніхто мені нічого не відповідає, розумієте? Ні, ви сюди йдіть, ви сюди йдіть, сюди йдіть, дивіться, ось.
А, щоб розмір.
Дуб. Дивіться, ось сосна, ні, ні, з тої сторони найбільший.
Ні, щоб розмір, щоб розмір.
Дивіться, сосна, посчитайте, скільки років, хто без очків. Я вам зразу скажу, їй двісті п'ятдесят або триста років. Дуб років п'ятсот. Ідіть сюди, дивіться, він практично здоровий. Сюди, от його корінь. Чуть-чуть, дивіться, чуть-чуть, це не є е, болезнь. Якщо посчитати, то я без очків не посчитаю. Дивіться, я так приблизно кажу, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну, до п'ятисот років. п'ятсот, мені кажеться, більше, ніж п'ятсот. Таких дубів в Ірпіні буквально сталося декілька. Землю засипали, щоб наче не видно було.
Щоб не видно було, конечно.
Так, так, ну це, то бачите, вони його, от остатки там, от там зніміть. І там не одне дерево не чіповане, там все.